Сучасних платіжних карток виник в Америці на початку двадцятого століття. Одна бостонська компанія почала видавати кредитоспроможним американцям металеві пластинки з їх реквізитами. Власник такої картки міг вести свої розрахунки у магазинах. Безготівкові розрахунки стали популярними у США під час торговельного буму в п'ятдесяті. Спочатку використовували перфокарти – картонні картки із шифром інформації про власника. На початку сімдесятих почали застосовувати магнітні полоси, а в дев'яності в картки почали інтегрувати чіпи. В Україну платіжні картки прийшли всередині дев'яностих. У двотисячних банки стаханівськими темпами нарощували кількість емітованих карток. Більшість із них – так звані зарплатні проекти для великих компаній. Якщо у дві тисячі другому році в Україні було понад три мільйони шістсот тисяч активних карток, то зараз у дев'ять разів більше. Тільки у першому півріччі завдяки їм здійснено двісті сімдесят сім мільйонів платіжних операцій. З них безготівкові розрахунки становили майже дев'ятнадцять мільярдів гривень, зняття готівки – близько ста шістдесяти мільярдів. Один із найбільш динамічних сегментів цього ринку – бізнес-картки. Їх використовують підприємці для оплати господарчих та представницьких витрат. Якщо у першому півріччі дві тисячі одинадцятого в Україні карток було триста сорок шість тисяч, то у дві тисячі дванадцятому вже у чотири рази більше.